У місті започаткували екскурсії для людей з порушенням зору. Волонтери, які стали екскурсоводами для особливих туристів, розробили два маршрути містом, аби допомогти незрячим людям відчути Вінницю на дотик. Сьогодні одним із таких маршрутів пройшлась і наша знімальна група.
Місто на кінчиках пальців. Сьогодні у Вінниці проходить незвичайна екскурсія для слабозрячих людей.
Знаходимося на вулиці Соборній, тридцять чотири. По правій стороні вулиці знаходиться сучасний готель «Франція». Можете якраз відчути, як виглядала Євгенія Ломер.
Ось це її браслет, що вона так зігнула пальці дуже цікаво.
Центральним об'єктом маршруту є водонапірна вежа.
Башта практично зберегла свій первозданний вигляд. Це семиярусна восьмикутна витягнута в периметрі будівля. Ми з Оксаною Войтко познайомилися минулого року на тренінгах, яка проводилась громадською організацією «Вісь», і в Оксани виникла така ідея – це створення екскурсії для людей з порушенням зору.
Кожній незрячій людині треба відчути на дотик той чи інший пам'ятник чи об'єкт, який входить в екскурсію, і описати його, як, який він має вигляд.
Ганна Матвієва часто подорожує Україною. Її всюди супроводжує донька.
І отут такий домик, дай палець, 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 от,
Ось це вежа, так?
Да, да, оце вежа.
Це дуже цікаво порівняти, коли ти колись бачив, а зараз це цікаво відчути на дотик, тому що це зовсім інше відчуття. І було б цікаво, якби ще були якісь, звичайно, макети міста.
Наступну екскурсію проведуть для пацієнтів реабілітаційного центру «Промінь». Марина Стоноженко, Юрій Якобенчук. Новини.